Туристична зона на території Кам'янецького лісництва в Ужгородському районі поповнилася новим об'єктом духовного значення. Дорога на Невицький замок тепер супроводжується хрестами із п'ятнадцяти станцій, які символізують Господні страждання на гору Голгофу. Ініціатором природного об'єкту виступив директор Ужгородського лісгоспу Іван Костів, який здійснив цей задум за півроку. У дні Великого посту лісники та Кам'янецька громада вітали владику Мілана Шашіка, який із священниками освятили хресну дорогу Ісуса.
Будучи в лісівників Татранського національного парку, там ознайомилися із їхньою навчально-пізнавальною стежкою «Хресна дорога». І вирішили тут так само її обладнати до Невицького замка. Тут є станції, через які проходив Ісус Христос, п'ятнадцять їх є, і вісім станцій, де є інформація про лісгосп, про природу, про наше насадження і, і другі деталі лісогосподарського виробництва.
Ужгородський лісгосп в особі його директора часто виступає з новими ініціативами в лісах рекреаційного значення. Хресна дорога на Невицький замок, історичну візитівку Закарпаття, тепер виступає як інформаційний об'єкт про духовний світ, дає ширші можливості для внутрішнього спокою під час відпочинку. Вона теж веде символічно на гору, як колись Ісус ніс хрест на Голгофу за людські гріхи.
Можу казати, що люди круглий рік моляться е, і задумуються над страстями Спасителя. Е, я був в різному часі, наприклад, в Лурді, де приходить декілька мільйонів людей на рік. І постоянно люди там йдуть, моляться і хресну дорогу. Так є і на інших місцях, так є і в нашій Зарваниці, там на Україні, і, і так є і тут, в Малому Березному. Маємо надію, що відновиться і в Ужгороді та Калварія на цвинтарі.
Хресна дорога в Кам'янецькому лісництві третя в Ужгородському районі. На молитву страстей Господніх раніше вірники ходили в Худльово та Баранинці. Це символ шляху до очищення душі від гріхів, що стало можливим через муки і смерть Ісуса.
Я молюся про те, щоб був мир у державі, щоб був мир у нашому селі, щоб був мир у нашій сім'ї, і щоб люди не хворіли. Бо тепер я сам основу, то знаєте, що такий світ настав, що і молоді, і старі вже хворіють. А я саме все молюся про те, щоб був мир на землі, а й щоб не було болезні тяжкої.
В кінці молитви на вершині Невицького замку освятили дубовий хрест, який буде не тільки людям в нагоді до молитви, а оберігати матінку природу.